У перший день другого семестру навчатися у форматі офлайн виявило бажання 2600 дітей. Це на півтисячі більше тієї цифри, з якою навчальні заклади йшли на зимові канікули. У зв'язку з тим, що укриття шкіл не розраховані на велику кількість дітей, деякі заклади освіти почали працювати у дві зміни, розповідає Олександр Авраменко.
Я приведу приклад Марто-Івановської гімназії, в неї фактично на сьогодні вийшли всі 9 паралелей. Тобто всі 9 класів навчаються очно. Я візьму, наприклад, ліцей номер 17, де сьогодні вони в перший раз виходять в дві зміни. Така кількість дітей, яка не дозволяє одночасно розмістити в одну зміну дітей в сховищі, не дай Бог, що трапиться. Приклад літо, вони працюють фактично вже більше місяця в змішаному навчанні, коли день через день. День діти навчаються, день онлайн, день очно, день онлайн, тому що кількість дітей також дуже велика. Приклад мультипрофільного ліцею, він також фактично з сьогоднішнього дня вже переходить на такий графік роботи тиждень через тиждень, тобто тиждень одні класи онлайн, тиждень інші класи онлайн, тому що більше 40% дітей бажають навчатися. Уроки скорочуються до 35 хвилин і, наприклад, молодша школа сьогодні вийшла з 8 по 11 годину, а середня і старша ланка з 11 до 16.
Більшість, яка обрала очну форму навчання, це учні початкової ланки, переважно першокласники. З іншими є певні труднощі.
Дуже важко, дев'яті, ну, в своїй мірі десь 50% класів вже працюють офлайн в звичайному режимі. А щодо 11 класів, то тут дещо ситуація проблемніша, тому що батьки не дають свою згоду на те, щоб діти виходили повноцінно на навчання. Такі класи є і в ліцеї інформаційних технологій, і в мультипрофільному, і в гуманітарному, тобто фактично скрізь.
Укриття у школах Олександрії відповідають усім необхідним вимогам, а от у Звенигородській і Головківській гімназіях відсутні взагалі. Тому зараз розглядається варіант підвозу учнів цих шкіл до інших закладів освіти.
Хотів би звернутися до батьків, ініціювати перед закладами освіти, погодитись на ті пропозиції, які будуть надані адміністрацією для вас, а саме щодо підвезення ваших дітей до інших навчальних закладів, ну, наприклад, там, чи в другу зміну, чи в першу зміну в іншому приміщенні. Ну, от як ми розглядаємо приклад Звенигородка, мені дуже хотілося, щоб в Працювала в Марта-Івановці на період війни, тому що там сховище дозволяє. І я так розумію, ми могли б фактично вивести повноцінну школу в другу зміну з Звенигородську. Мені б дуже хотілося Головківську гімназію розглянути можливість підвезення. Ну, зараз ми питання вивчаємо, чи це буде ліцей номер 12, чи це буде Ізмайлівська гімназія. Тут зараз вивчається це питання. Ну, і початкову школу дуже б хотілося б, щоб ми надалі також винайшли можливість разом з батьками, все ж таки класів там небагато, тому от знайти можливість чи то в 10-й школі, чи то в 6-й школі, чи то вже, ну, ми з батьками треба спілкуватися, я думаю, ми будемо це робити, щоб підвозити дітей в інші заклади, де є сховище.
За словами начальника управління освіти, якщо безпекова ситуація та ситуація в енергосистемі дозволятиме, то освітнім процесом у форматі офлайн планують охопити 50% школярів.